Доброго здоров'ячка, товариство! Ось, будь ласка, знайомтесь, це мої перші кросівки від бренду Saucony, модель називається Kinvara 4. В одному з попередніх відео, яке називалося «Мій вішліст кросівок», я озвучив 10 брендів, 10 моделей кросівок, які мені цікаво спробувати, і там якраз були кросівки від бренду Saucony. Але я думав, що це будуть або Omni 9, або Triumph 4, конкретно версії з класною вентилюючою сіткою, щоб були якраз на літо, але в один момент я побачив ось цю модельку теж з крутою вентиляцією. Тут вентилює навіть п'яточна частина. Я закохався в цей дизайн і зрозумів, що перші кросівки від бренду Saucony будуть саме вони. Прийшли вони мені буквально там 2 дні назад, і я їх ще не встиг поносити, тому що у Львові прохолодно і дощить. А ця пара біла і, як на мене, ідеальна для неї температура – це там плюс 15, плюс 20, що найближчими днями у Львові не світить. А тому сьогодні такий анбоксинг і, так сказати, перше враження. Два важливих уточнення, які вам варто знати перед початком цього огляду. Значить, перше, кросівки унісекс, тобто доступні і в жіночих, і в чоловічих розмірах, тобто в повній розмірній сітці. І другий момент, коштують вони на момент зйомки цього відео трохи більше 5 тисяч гривень. Ціна ще декілька тижнів назад була до 5 тисяч гривень, зараз ціна потрішечки росте. Я думаю, що літом, можливо, вони будуть ще дорожчі. Буквально декілька слів загалом про модель Kinvara, для того, щоб ввести вас в курс справ, так сказати. Значить, Kinvara, ну окей, їх не можна назвати там якоюсь легендарною моделькою, але тим не менше це досить важлива модель в ось цьому модельному ряді бренду Saucony. Вибачте за тавтологію, вони вважаються доволі таки бюджетними кросівками. Вперше вийшли у 2010 році, і от за 15 років станом на зараз доступна вже 15-та версія цих кросівок. Це такі собі легенькі кросівки для щоденних тренувань, і, що важливо, вони досить бюджетні, тому що коштують всього-навсього $120. Ну окей, там зараз мені знову в коментах там прилетить $120, це ніфіга не бюджетно. Повірте, що в сегменті брендового бігового спортивного взуття це все-таки бюджетно. Ну і по факту Saucony зробили те, що роблять всі інші спортивні бренди вже роками. Вони просто перевипускають свою якусь, ну я не можу сказати, що це архівна модель, але в принципі це моделька 13-го року, але з приставочкою Re. Re – це по факту якийсь там reissue чи re-edition, тому що по факту вони що візуально, що технологічно відрізняються від класичних Kinvara четвертих. Ось так виглядають Kinvara четверті, ось так виглядають новітні Kinvara четверті з приставочкою Re. Тут мені дуже подобається, що це там не просто копіпаст, а дійсно над моделькою попрацювали, і візуально вони виглядають дуже симпотно порівняно навіть з ось цими кінварами. До речі, на сайті Saucony є також нові Kinvara 1, та вони перевипустили свої самі перші Кінвари, правда, коштують вони там $175, не знаю, чи будуть їх купляти за такий прайс, тим не менше вони є. До речі, це не єдиний варіант і колір цієї моделі, їх там є, окей, небагато, але трошечки є різноманітних варіантів і кольорів, і матеріалів. Ви їх всіх можете переглянути у нас на сайті за посиланням, яке ви знайдете під відео, ну або ось тут вони всі дублюються з класною вентиляцією і, ну, мається на увазі з такою прикольною сіткою. Були ще жовті, супер яскраві, і з голубим відтінком, але я для себе все-таки вирішив взяти ось таку біло-сріблясту класику. Тепер безпосередньо переходимо до самого огляду, ну і, звісно, розпочинаємо з візуальної складової, тобто дизайну. Мені дуже подобається, що незважаючи на те, що це є теж такий нібито класичний ретро-силует, але він не схожий на, для прикладу, там, не знаю, Asics Gel Kayano 14, там 530 New Balance і інші такі ретро-класичні силуети. Ця пара, хоча верх тут теж по факту це є синтетичні накладки, але які я так дивлюся з боку в розрізі, це нібито як і частково шкіряні елементи, плюс сітка, але виглядають вони якось свіжіше і якось по-іншому порівняно з іншими ретро-біговими силуетами. Можливо, саме і завдяки такому візуалу вони і притягнули мою увагу, і в принципі, коли я постив в нашому телеграм-каналі фотографії цієї модельки, то вони зібрали дуже багато позитивних реакцій. Підписуйтесь, до речі, на наш телеграм теж, там всяка прикольна, цікава <laughs> інформація. Посилання буде під цим відео, я думаю, не пожалієте точно. Далі вага. Значить, у 41 розмірі це 26 сантиметрів, важать ці кросівки 299 грам. В принципі, немало. Дійсно, немало, якщо їхні попередники, та, ну, тобто самі перші моделі, це вважалися взагалі одними з найлегших пар у своєму класі, ну і в принципі через те їх і купували, то тут, в принципі, 300 грам це все-таки доволі багато. Тут я вас не хочу настрашити, вони ні в якому разі не є важкі, як для лайфстайл кросівок це досить адекватне значення. Для прикладу, там ті ж Mate кросівки важать там 350-390 грам, і це теж для лайфстайл кросівок доволі мало, а ці важать 300, ну, відповідно, менше, це теж кайфове. Але просто ці кросівки, ну, по факту спочатку випускали як суперлегке бігове взуття, ну, тобто тут від суперлегкого бігового взуття ось цієї легкості, в принципі, не лишилося. Ну, і тут зразу, я думаю, потрібно перейти до підошви, тому що підошва тут, я так думаю, додає ось цієї ваги. І завдяки ось цьому гумовому протектору, тобто це не є якась одна маленька накладка, ось ці зубчики доволі товсті, тобто, відповідно, вони додають у вазі, але це і плюс, тому що протектор не буде так швидко стиратися. Далі, проміжна підошва тут йде двохкомпонентна. Значить, в п'ятці тут дуже м'ягесенька піна, якщо поміряти моїм супер прибором дюрометром, який визначає саме м'якість, то середнє значення в п'ятці це є 33. Це доволі мало. І далі основна частина — це якраз є мідсол в передній частині і ось тут в верхній частині. Тут вже середнє значення в районі 42. Тобто такої середньої, я би навіть вже сказав, універсальної м'якості піна ось тут по всьому периметру. І позаду якраз для хорошої амортизації додали м'якшу піну. Плюс зверну вашу увагу на ось цю термополіуретанову пластину, яка йде по всьому периметру п'ятки, тобто по факту вона виконує таку стабілізаційну функцію. Я ходив в цих кросівках суто по хаті і, скоріш за все, конкретно ця пара двір так і не побачить. Чому, я розкажу трошечки пізніше, але загалом перше враження доволі позитивне. Мені подобається стабільність. Незважаючи на м'який шар піни ось тут позаду, п'ятка добре зафіксована, тобто нога вліво-вправо не завалюється. І навіть незважаючи на те, що ніякої вставки ось тут в п'ятці нема, тобто вона спокійно продавлюється, тим не менше матеріали тут такі доволі цупкі, і п'ятка по сторонах тут теж нікуди не гуляє. Цим вони мені, до речі, нагадують кросівки від бренду Norda та трейлранінгові кросівки, які теж не мають ніякої вставки ось тут позаду, але тим не менше анатомічно вони якось так зроблені, що п'ятка плотно сидить і нікуди не гуляє по сторонах. Тепер переходимо до верху. Значить, як я говорив, верх в цій парі – це комбінація синтетичних накладок плюс сітка. Почну, напевне, з сітки, тому що вона в цій парі дійсно вражає. По-перше, я перший раз бачу такого типу сітки. Вона тут нібито візуально так здалека подивитися 3D-сітка. По факту це є дійсно просто двохкомпонентна сітка. Ось цей верхній шар цупкої сітки, його спокійно можна ось так підняти і відшарувати від тої сітки, яка розташована знизу. Мені якраз дуже подобається те, що і верхній, і нижній шар сітки, вони доволі цупкі. Це прямим чином впливає на зносостійкість, якщо говорити конкретно, то в зоні ось цього згину, де частенько кросівки, які теж зроблені по такому принципу, люблять протиратися. Я неодноразово вже згадував модельку New Balance 530-х, але бачу, що багато схожих кросівок від різноманітних брендів теж мають такі нюанси. Це, звісно, не є щось супермасштабне, але таке трапляється. Ну і сама вентиляція в цих кросівках, вона просто магічна. Тобто навіть якщо Ось так їх продувати. Ну, <laughs> я так тестую всі кросівки, тобто ти абсолютно ніякої затримки не відчуваєш. Тобто ти ніби ось так просто дихаєш. Тобто сітка тут просто 10 з 10. Щодо синтетичних накладок, як я вже говорив, як на мене, принаймні ось так у розрізі дивитися, це можуть бути і шкіряні, але ну не буду їх палити, та, щоб дізнатися точно. Я думаю, що синтетикою тут теж з часом нічого не станеться. До речі, кросівки дуже добре згинаються ось тут в зоні пальців, і якраз заломи у вас можуть утворюватися на ось цих двох синтетичних вставках. Вони, звісно, будуть, але вони тут йдуть такими двома тоненькими смужками. Функціонально, думаю, з ними нічого не станеться, і на вигляд кросівка в цілому це теж впливати не буде. Далі, що мене ще здивувало, це вентиляція в зоні п'ятки. Та, вентиляцію в зоні п'ятки я вже бачив в модельці Zoom Vomero 5, проте тут вона на зовсім іншому рівні. Там вентиляція присутня, але вона все-таки така доволі невелика і схована в цих таких зубцях. Тут вона відкрита і її доволі багато. Звісно, основна вентиляція в кросівках відбувається в передній частині, коли ви йдете. Основний потік повітря приймає якраз передня частина, і тут, до речі, все дуже прикольно, тому що навіть язичок зроблений по тому самому принципу, як і передня частина. Тобто язичок тут не має ніякого підклада, невеличкий підклад присутній тільки на самій горі. Але коли будете сидіти, не знаю, десь на лавочці і просто махати ногою, то п'ятка у вас теж буде продуватися. Я, звісно, жартую, але кожна вентилююча деталь в кросівках, навіть якщо вона розміщена там позаду, збоку і так далі, вона теж напряму впливає на теплообмін. Щодо шнурівки в цій парі, то тут так звана система швидкої шнурівки, яку ви вже неодноразово зустрічали. З плюсів на кінці шнурівки тут присутній ось такий от накінечник, та для того, щоб ви зручно могли зафіксувати пару. З мінусів тут немає якоїсь додаткової резинки в передній частині, куди б ви потім цю шнурівку могли пропхати. Тобто єдиний варіант – це пропихати її за самі шнурки. Що мене ще здивувало, я поки не знайшов якогось логічного пояснення, це те, що в передній частині, звідки починається якраз шнурівка, ось ця накладка зміщена трішечки в сторону, а не розташована по центру. Я перший раз дійсно таке зустрічаю, або я просто ніколи не звертав уваги, але ті кросівки, які у мене були, які десь були на оглядах, там завжди все було відцентровано. Набивки в п'яточній частині доволі мало, чесно скажу, хотілося б більше, але тим не менше ніякого дискомфорту я не відчув, ніякого натяку на якесь там натирання ось тут зовні Теж, тому, думаю, ніяких проблем з цим не буде. Устілка виконана з піни, без перфорації, але має бокову підтримку. Що прикольно, що всі ось ці краї, вони такі заокруглені, згладжені, тобто теж ніякого дискомфорту не відчувається. Тепер щодо підбору розміру. Ось тут якраз виник невеликий нюанс, тому що в мене одна нога 25,6 см, друга нога 25,9 см. Зараз я стандартно беру собі 41 розмір, 26 см, відповідно, цю пару теж взяв такого розміру. І вони мені виявилися трішечки завеликі. Ми написали декільком клієнтам, хто у нас замовляв ці кросівки, вірніше, навіть хто вже встиг отримати ці кросівки, і вони теж говорять, що кросівки відчуваються вільнішими. Кросівки в передній частині доволі широкі, причому як в ширину, так і в висоту. Тому якщо у вас є якась така особливість, ці кросівки вам точно підійдуть. Я зі своєю худою стопою якраз відчуваю ось це вільне місце і по сторонах, і у висоту, і мені доволі непривично. Я хочу спробувати ще пару 25,5 см і тоді приймати якесь рішення. Тому, якщо ви теж захочете собі ці кросівки купити, я маю на увазі версії з ось цією класною вентилюючою сіткою, то рекомендую вам підписатись на наш телеграм-канал. Ми зберемо відгуки наших клієнтів, хто ці пари ще отримує зараз там за тиждень-два, тому що в нас їх замовили багато. Плюс я приміряю менший розмір, там їде якраз 25,5 см, і в телеграмі опублікую там окремий пост стосовно підбору розміру конкретно цієї моделі. Зараз поки ці кросівки я носити не буду, ну і відповідно продавати теж не буду, тобто мені цікаво порівняти якраз 25,5 і 26, щоби прийняти якесь рішення. Просто ось ця чуть-чуть вільнуватість, вона не є критична, але вона відчувається. І ще один важливий нюанс: ви не знайдете ці кросівки в Європі, ви не знайдете ці кросівки в Штатах, їх зробили суто для азійського ринку. Коротше, все найкраще азіатам. Тому ось така от штука, але ми без проблем можемо вам привезти їх під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм, посилання теж будуть під цим відео. Ось такий от получився огляд, як на мене, дуже прикольної, нестандартної і класної моделі кросівок. Знову ж таки, я їх, коли оберу розмір, трішечки поношу і там за певний період часу знімлю ще одне відео, де вже поділюся досвідом експлуатації цих кросівок. Тому не забудьте підписатися <laughs> на цей канал в тому числі. В наступних відео обов'язково вийде огляд ще одного бестселера цього року. Це моделька Mizuno Racer S. Дуже крута пара. Ну а на цьому у мене все. З вами був Макс, канал лішоп. А далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!